Доброго дня, шановні пані та панове. Доброго дня, мої підписники і ті, хто до мене потрапив на канал вперше. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У нас на каналі дуже багато цікавого, все з життя, все з практики, нічого придуманого. І так, ситуація. Відео буде називатися «Чому пенсійний фонд нас обманює?». Я займаюся практикою. До речі, кому потрібна допомога, звертайтесь. Я оформлюю декретні відпустки для ФОПів, лікарняні для ФОПів і так далі. І ось така ситуація склалася. У мене дівчинка ФОП пішла у декретну відпустку в травні місяці. Як ми бачимо, ось дата. Дата початку періоду лікарняного двадцять другого травня. Пенсійний завжди заявляє, що їм потрібна довідкова декларація як ФОПа саме за місяць страхового випадку. В моєму випадку це декрет. У вашому це може бути лікарняний. Декрет – це також декретна відпустка, це також лікарняний. Ми зараз говоримо про лікарняні. Вони просто бувають по різним причинам. І ось я, як спеціаліст, собі абсолютно спокійно йду в електронний кабінет платника податків, подаю довідкову декларацію для того, щоб наша оплата пенсій... Є С В зарахувалася до пенсійного фонду і, і врахувалася в стаж. Ну, тобто мета яка довідкових декларацій з додатком по Є С В, щоб пенсійний ту оплату, яку ми платимо протягом певного, ну, року, взяв і врахував у страховий стаж. Я подала собі спокійно, очікую в О К п'ять, коли з'явиться уже слово «так», що типу да, все, все в порядку, пенсійний вже врахував в пенсійний стаж. А, і тут мені приходить відмова. Я типу подаюся на виплату соціальну. Всі знають, я надіюсь, що ФОПи, дівчатка, які йдуть в декретну відпустку, мають право на виплату від держави, але потрібно сплатити пенсійні внески хоча б за той місяць, в якому ви, у вас наступив страховий випадок. І а, мені відмова. По даним індивідуальних відомостей про страхову особу в О К п'ять відсутня інформація сплати Є С В з січня по квітень. Я думаю, сфігалі?
Ну, що це таке? Навіщо їм з січня по квітень? Їх цікавить саме місяць страхового випадку. За травень я собі відзвітувалася, ви вже у мене все прийме, рекомендуємо вам подати довідкову декларацію. Я, звичайно, оскільки це не, не моя виплата, а мого клієнта, мені потрібно зробити все можливе, щоб клієнт отримав виплату. Я, звичайно, йду в електронний кабінет платника податків, формую нову декларацію, де буду показувати, що за січень і квітень ми також платили Є С В. Просто я не відображала їх у звітності, не бачила в тому сенсу. Бо у нас якби прописана інструкція, ви нам всі рекомендуєте, я стільки лекцій прослухала. І тут, не, я вам чесно скажу, це відбулося абсолютно емоційно. Я думаю, подам я ще раз заявку. Ми ж, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день, яку б ви не подали скаргу або яку б ви не написали заявку через пенсійний фонд, розглядає ваш, ваше звернення або ваші заявки вся Україна. Тобто ви не вгадаєте, яка область, да, навіть гіпотетично, візьметься за розгляд саме вашого питання. І я на емоціях, я досить емоційна жінка, думаю, подам ще раз, можливо, інша область мені е, щось напише інше, тому що я не розумію, чому саме ця. І, і саме е, противне, що я не бачу, які області, щоб отак, от, знаєте, конкретно сказати, що там е, сидять недолугі люди, а там сидять розумні люди. Не можу. Не видно. Можливо, десь видно, якщо хтось знає, де подивитися, яка область мені відповідає на оце все і розглядає, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, у кого є така, такий досвід, де його подивитися. Поки що я не знайшла. От, е, і, і подаючи другий раз заявку, я отримую позитивну відповідь. А не дивіться на дати, тому що там, коли ви натискаєте на око, можна натиснути «Продовжити», було не прийнято. Я натиснула на око і продовжила подачу звітності. Просто підготувала заявку раніше, сформувала ще тринадцятого червня, а потім чекала десять днів, поки втягнеться оплата, поки втягнеться декларація в пенсійному фонді. Ось. Тому е, ми, я подаю, тому ми не дивимося на дату формування. Я подаю, і мені одразу через десять хвилин пише: прийнято заявку, відправлено на оплату, нема ніяких питань. Бачите, перша частинка, друга частинка. І це буквально протягом п'ятнадцяти хвилин. Тобто мені написали не прийнято, я не зрозуміла, на яку, на якій підставі. Повторно подала, і через п'ять хвилин мене хтось прийняв, якась область, відправила на оплату. До чого я це вам показую? До того, що якщо ви володієте теоретичними знаннями, практичними навичками, Не сумнівайтеся в собі. От у мене це вийшло абсолютно випадково, тому що, ну, якби, як вам сказати, інтуїтивно, що, типу, Свята, подай. Подай, тут щось не так. Бо в тебе все правильно. І я закликаю спеціалістів або тих, хто буде це робити вперше, подайте один раз, якщо вам прийшла відмова, подайте ще раз. І, можливо, інша область вам розпише більш так, знаєте, поглиблено, чому відмова, або в деякій області, коли ти подаєш другий раз заявки на виплату, пишуть навіть номера телефонів своїх, щоб ви до них зателефонували, і вони можуть вам пояснити мобільні. Ось, тому не здавайтеся. Два рази, якщо буде відмова, тоді вже, звичайно, щось треба перероблювати, почитати висновки, які вам дають, чому вам відмова. Але подайте ще раз, от, щоб ви розуміли, дві, дво, двічі того буде достатньо. Якщо двічі буде відмова, окей, тоді дійсно ви щось робите не так, вам треба щось виправити. А якщо, як у моєму випадку, вуаля, мій клієнт отримав гроші, я отримала за свої послуги гроші, всі задоволені, всі йдуть в світле майбутнє. Тому, будь ласка, спеціаліст спеціалісту рознь. На жаль, на жаль. Є люди з досвідом, є люди без досвіду, не хочу ні на кого намовляти, в когось є знання, в когось немає, але ми не можемо, ми сидимо на іншому краю світу і подаємося онлайн. Ми не можемо знати, хто з нами співпрацює по ту сторону екрану, як то кажуть. Але ви не здавайтесь, не здавайтесь ніколи. Дорогу осилить ідучий. Все. Дякую вам за те, що дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Якщо є можливість стати спонсором, я вам буду дуже вдячна, щоб я могла пити свій чай або каву, не думаючи про свої витрати.